Мабуть, 23 все ж лютого, якщо я не помиляюся, нас вже почали бити з градів, артилерія, танки, почались перші штурми. Я не сказав би, що ми були дуже готові, тому що все ж, хоч ми і, типу, спецвійська, морська піхота, але у нас не було такого сильного озброєння для того, щоб протидіяти такій кількості танків, плюс вже в той момент і там частково задіялася авіація, десант їхній, вони так інтенсивно почали нас атакувати. І ми так поступово відступали, відступали до самого Маріуполя. От. Знаходилися в Маріуполі. І от з району цього Порт-Сіті я і спостерігав більшість того, як от в місті пропадало світло, вода, харчування, от обстріли там, навіть от поруч з нами знаходився морг, який також піддавався обстрілам, крім нашої лікарні. До нас привезли жінок з пологового будинку, які також обстріляли. Росіяни сказали, що там базується Азов. І от знищили пологовий будинок, і жінки приїхали до нас. Вони з дітьми там ховалися у нас в бункері. Ну, там не бункер, а підвальне приміщення просто в лікарні. Там я десь пробув 2 неділі, і от 13 десь березня я виписався з лікарні. Вже так більш-менш себе почував, міг передвигатися на нозі. Так, вона ще не загоїлася, але вже можна було приймати якусь активну бойову участь. Хотілося повернутися до хлопців. І вже 13-го, можна сказати, я вже повернувся в стрій. Я вже, ну, побачив людей вже на заводі, тому що до цього я ще не бачив всього цього. І вже от виходить, що на заводі ми вели бойові дії, частково так здавали завод, відступали, круг зменшувався, зменшувався. Заводу ставало все менше і менше, тому що, ну, його просто зруйнували з усього, що можна, кораблі, танки, авіація, яка постійно нас била, штурми піхотою. У нас закінчилось харчування, вода, ну, вже було так важко.